Всім доброго дня! Пропоную вам до вашого огляду розпакування посилок з АліЕкспрес. Теперішні посилочки на тематику освітлення аварійного. Так. Беремо першу. Так, три книги. Ой, тут має бути, чекайте тепер. Так, одна. Дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ще раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 штук. Так. Починаємо з першої. Це такі USB лампочки, ну, може хтось бачив, що світиться від ноутбука, а можна і від павербанку. Ось такі лампочки. Ось силіконові. Зараз перевіримо. Так. О. Світить жовтим. Ну і досить яскраво світить, ну, щось підсвітити, я вам скажу, стає. Так, то одну перевірили. Так. Таке саме. Так, світить, все гаразд.
Так. В принципі, я думаю, що то вони всі світять добре. Не будемо вже час. Так. Переходимо до іншого посилки. Так. Ось такий трек номер. Ну, запакував продавець ужасно. Так. Все. Це є три кемпінгові лампочки. Лампи, кажу, лампочки. Хтось може бачив, продаються у нас. Я замовив по нормальній ціні. Жаль, що ссылку не можу дати, бо продавець уже продавця такого товару не мав у наявності. Так, кабель зарядки і лампа. Так. О, ось так вона світить. Ну, в принципі, нормально світить. Ну, зараз, так як не темно, не можу сказати, треба перевіряти. Так, лампа. Ну і фонарик. Ось такий фонарик. Так. Це одна. Ну, по суті, мають бути всі одинакові три. Можна її отак носити.
Ось так. Світить все. Гаразд. Фонар світить, світить. Ну і третя. Ця не світить. Цю треба перевіряти, заряджати. Зараз будемо пробувати, коли включить світло. Ось так. Чи вона робоча, чи ні, я не знаю. А провірити не можу, бо планово, як усіх, виключають світло. Ось така лампа аварійного освітлення. Так що я ще підзнімлю, як вони світять. Ну, при повній темноті. Ну і скажу, чи працюють ці лампи, чи ні. Тестуємо фонарик, лампу. Ось таку лампу. Поки була розпаковка, вже дві пішло. Ще лише остання залишилася, та, що була не заряджена. Ось так світить лампа. В принципі, нормально світить кімнату. Ну, освітлює кімнату нормально. Порівняно з тим свічками або ще чимось. І за ту ціну, не за ту ціну, що продають, а за ціну, яку я купив. Ну і, звісно, ті дві продав. Бо нащо багато, так подумаєте, логічно скуповувати лампи. Так. Ось така лампочка. В принципі, нормально. Ще не тестував, правда, скільки часу воно буде. Так. Ну і ще зараз подивимося, як світить фонарь. О. Ось як світить фонарь.
Ну, доволі непогано, зручно щось присвітити, щось це. Звісно, при таких лампах то, що розказують, читати ви не будете. Так само, як і заряджати телефони і різні, ну, хіба що якісь гаджети, типу навушників. А так, в принципі, нормальна лампа за адекватну ціну. Шкода, що продавця у них вже їх вже нема в наявності, так би дав ссылочку і кожен би міг собі їх придбати. Ну так, треба чекати як мінімум 3-3,5 неділі. А як іде міст експресом, то ще по Україні довго з тиждень треба чекати. А так, в принципі, лампа нормальна. Ми задоволені. Так що, ну, я рекомендую такі лампи купляти, але на АліЕкспресі за ту ціну можна купити краще. Ну, трошки доплатити і будуть ще кращі лампи. А так, якщо брати там, то вигідно. А брати у нас за ту ціну, яка є в інтернеті, це я би не радив. Так, всім дякую за увагу. До наступних зйомок.